До Верховної Ради, тому що їхні кандидати були лузерами, були нульовими кандидатами, і тому їм, ну, і вони будуть говорити от про місто, про ФАПи, про міського голову, про плитку і таке далі. А в загальному мені сумно є, я також, напевно, більше вже ходити не буду. Знаєте, той рівень культури. Ото є, як ми виступаємо, ми не розуміємо, по якому питанню ми сюди прийшли. Навіть те, оті музичні паузи, розумієте, отой блатняк, який звучить. Якщо ми є культурні люди, ну то я не вважаю, що в культурному товаристві може звучати такий блатняк. Причому російськомовний, ну похабний оцей. Ну, але то, Толік, ти так вважаєш, що то є нормально, ну то тоді, можливо, що треба шукати
Я не вважаю,
Давайте по темі виборів.
інший формат.
що то блатняк, а російськомовне Ярослав пояснив чому.
Ну, так, ну добре.
І напишіть краще, ви поетична натура і не блатняк.
Добре. Добре, то був вступ, ну хай буде. Давайте говоримо тепер про вибори.
Це ліричний відступ.
Про вибори.
Погано буде.
Прошу 2 хвилини підсумки виборів.
То не 2 хвилини, знаєш. Перше. От давайте почнемо із висування. Як проходило висування? Наш округ 121. Ну, є багатомандатні округи і одномандатні. Ну, багатомандатний. Я хочу зупинитись на двох таких аспектах. Висувалася партія «Наша Україна». Висувалася також партія УНА, Українська Національна асамблея Шухевича. Я був, чесно кажучи, здивований, коли я прийшов на виборчу дільницю і побачив, що там їхній плакат є розвішаний. Ну, хоч я розумів, що вони там нічого не наберуть, вони там 0,0 набрали. Але от питання, чому УНА пішло до кінця? Вони не знялися. Чому? От Собор знайшов сили, все-таки люди якісь відповідальніші, розумніші, знайшов сили у собі, що треба знятися. УНА ні. Ну, задамо питання, от чому не знялися? Тепер щодо нашої України під керівництвом Ющенка. При всій повазі до нього, то вони ж добре розуміли, що вони не наберуть, вони не пройдуть 5%. І тут я ставлю питання так, кому це вигідно є? Розумієте, у нас на всяких нарадах, всяких зборах, координаційних радах є апологети нашої України, то є Іванців з одного боку, а з другого боку Веселий, і вони будуть говорити, ні, треба, бо це був єдиний український президент. Ні, правильно, це все так. Але ж треба дивитися в корінь. Кому це вигідно? Ну, вигідно було хіба партії регіонів. Аби відщипнути, аби відкусити кусочок, хоч небагато. От, ну, але щось відкусимо. Ну, от і... Та слава Богу, що вони хоч скільки там, 1,1 набрали. Ну, в нашому окрузі 2%.